Сьогодні тема заняття – бази даних.
Так розпочинається урок з IT-курсу у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Військові за комп'ютерами опановують нову тему. Їх викладач – досвідчений фахівець, який 15 років працює у сфері IT. Він ентузіаст, який у час Великої війни вирішив допомогти військовим своїми знаннями.
Мій батько був військовим, і я завжди з великою повагою відносився до цих людей. І я відчув, що я, як IT-фахівець, можу дати більше, ніж просто донатити. І я можу зробити більше внесок в наше суспільство, в нашу державу. І те єдине, чим я можу поділитися, це моя експертиза, мої знання. Ну, власне, я це і зробив. Минулого року я купив пачку ноутів, взяв піци і приїхав з гарним настроєм в госпіталь. Запропонував всім бажаючим повчитися.
Ветерани долучилися до ініціативи. Нині IT-курс опановують семеро військових, ще шестеро онлайн. У всіх різні поранення, більшість пересуваються на кріслах колісних. Серед них Олексій Сергієнко.
Пригостила нас щедра осінь.
Олексій – викладач музики. З початком Великої війни пішов добровольцем на фронт, гітару змінив на міномет.
Відбиваючи атаки ворога, вже отримав осколочне травмування спинного мозку. Тут я вже 3 місяці знаходжусь на реабілітації. Сюди я приїхав в лежачому положенні. Тут активна реабілітація у нас проходить, дуже подобається і вже маю змогу навіть посіщати курси IT, які зараз викладають.
Певний час Олексій працював менеджером з продажів. Користуватися комп'ютером вміє. Зараз освоює нові програми.
Це така програма, створена спеціально для того, щоб заносити дані якісь. Тут є дані вже створені, можна свої створити.
Ігор найбільш досвідчений у класі, львів'янин, працював інженером у великій мережі супермаркетів. Має технічну освіту. Минулого року був мобілізований до лав ЗСУ.
На жаль, військова історія не довго і не героїчна, як може в інших. Попали під обстріл москалів, спинальна травма, не можу ходити, паралізований від пупка нижче.
Ігор хоче підтягнути свої знання. Після реабілітації у госпіталі планує повертатися до роботи. Наявність комп'ютера та знань дає можливість працювати з дому.
IT, воно така штука, що розвивається. Зараз є така нова тема, яка називається штучний інтелект. Ну, сьогодні таке, а через тиждень на порядок крутіше, набагато краще. Мені тут страшенно цікаво послухати, побути.
Навчання розраховане на військових, які проходять реабілітацію у госпіталі ветеранів. Воно є неформальним, з піцею та спілкуванням. За кошти з обласного бюджету облаштували навчальний клас, який обладнали 7 потужними комп'ютерами. Упродовж 3 місяців слухачі освоюють базовий курс IT.
Хлопці мають можливість Визначитись з подальшим напрямком свого розвитку. Після цього ми здійснюємо менторинг в режимі онлайн і доводимо всіх бажаючих по тій спеціальності, яку вони обрали, з групою моїх друзів, колег, до стану, коли вони здатні виборювати в чесній боротьбі роботу у ситуації, коли на одну вакансію претендує десятки людей, без всякої скидки, що це військовослужбовець і так далі. Ну, власне, в цьому наша мета. Коли людина працевлаштована, то ми вважаємо, що робота зроблена.
Даний проєкт масштабується. На Рівненщині презентували новий онлайн-хаб для навчання ветеранів та членів їхніх родин. Планується охопити 300 учасників. На початковому етапі запланований курс зі штучного інтелекту. Далі програма буде розширюватись.
У подальшому також такий клас віддалений, навчальний буде працювати і на базі нашого управління з питань ветеранської політики Рівненської ОДА, для того, щоб в ньому могли навчатись, власне, ветерани, які мешкають у місті Рівному і також дистанційно з усієї області.
В обласному госпіталі ветеранів на Рівненщині нині навчається вже друга група військових, які освоюють курс ІТ. У попередній було шестеро людей, п'ятеро з яких вже працевлаштовані. Анна Яцук, випуск новин.